Через поле, через гай іде до діток Миколай. Обі лесенькі торбиці він несе для всіх гостинці.
В небі метушня і ох, ангелята плаття мають, білий хлібають кожух для святого Миколая, інші лагодять санки. Навантажують в них дали, запрягають два шпаки, висувають сиві хмар. Сів же в сани Миколай, в миклі в теплих рукавицях. Гей, янголе, поганяй, щоб на землю не спізнив.
Ніхто його не бачив, та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки. Хочу я побачити чудо, і сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спав, все чекав, чекав, чекав. Починаю вже дрімати. Миколай заходить в кімнату. Він схилився наді мною і лоскоче бородою. Щось тихесенько шепоче, хочу я відкрити очі, та не можу, мабуть, сплю. Миколая я люблю.
Забілів снігами гай, їде святий Миколай. Коро, коло нього на крилятах синьоокі янголята. Хоч на дворі зимний час, не забув святий про нас. В кожнім мешканні дитинці гарні він дає гостинці. Просим ми тебе, владико, втіху нам зроби велику, радість нам найбільшу дай, звесели наш рідний край.
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитяче він кладе під подушки подарунки і книжки.